В Ужгородському павільйоні двадцять першого листопада пройшла щорічна виставка-конкурс кішок «Міс Кіс дві тисячі десять». Цьогорічний конкурс пройшов вже в сімнадцятий раз. Покрасуватись своїми котами прийшли і дорослі, і діти. Коти бувають різними. Інколи милі, агресивні, з пухнастою шерстю чи без неї, білі, чорні, смугасті, щасливі й не дуже. На конкурсі найкращої кішки Закарпаття були представлені всі. Тут були персидські царі та царівни, які традиційно завойовують призові місця. За ними шотландські і британські висловухи, а також непосидючі сіамські та звичайні непородисті, однак не менш красиві тварини. Кращих серед кращих, як завжди, визначали в п'яти номінаціях: безпородні коти, юніори, породисті коротко- та напівкороткошерстні, довгошерстні, а також ветеран Міс Кіс, глядацька симпатія і, власне, Міс Кіс. Кульмінацією виставки стала церемонія нагородження. Коти-переможці отримали медалі на свої пухнасті груди, а їхнім власникам вручено дипломи та смачні подарунки для домашніх улюбленців. Найпочесніші призи ветераном Міс Кіс дві тисячі десять став кіт Марлон. Титул «Глядацька симпатія» здобула шотландська висловуха Марта, власниця Дар'я Травіна, а містером Міс Кіс дві тисячі десять став кіт Діамант породи бенгальська короткошерстна, власник Людмила Мізерна.